Усім привіт! Вийшли мої курочки погуляти. У них сьогодні сніданок чи обід. Скоріше сніданок. Пророщена, пророщена пшеничка. Всі виходить не хочуть, бо в нас сніг випав. Але на вулиці не холодно. Потихеньку вибігають. Так, зараз підемо подивимося, там яйця в нас уже є. То зелена пшеничка в них, сушена кропива. Да? Петі. Так, і подивимося яйця. Яйця є, бачу, небагато яєць. Два великі це від червоних курочок, а маленьке це от цієї сіренької такої. Вона несеться такі маленькі яєчка. Да? І від бентамочки забирала вчора, не знімала. У них малесенькі яєчка дуже, але бувають. Що? Полюбляють кукурудзу.